Глава дев'ятнадцята. Під час перебування Аполлоса в Коринфі Павло, пройшовши верхні країни, прибув до Ефеса і, знайшовши там деяких учеників, сказав їм: «Чи прийняли ви Святого Духа, увірувавши?» Вони ж сказали йому: «Ми навіть і не чули, чи є Дух Святий».
Зараз може треба забрати?
Він сказав їм: «У що ж ви хрестились?» Вони відповіли: «В Іоаннове хрещення». Павло сказав: Іоанн хрестив хрещенням покаяння, говорячи людям, щоб вірували у грядущого за ним, тобто у Христа Ісуса.
Добре.
Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса, і коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони стали говорити іншими мовами і пророкувати.
Забрали.
Усіх же їх було чоловік близько дванадцяти.
Це такі, що, знаєте, то, що бульба маленька, то ще
Прийшовши до синагоги, він безбоязно проповідував три місяці, навчаючи та переконуючи про Царство Боже.
добре за маленька.
Але оскільки деякі розлютилися і не вірили, злословлячи шлях Господній перед народом, то він, залишивши їх, відділив учеників і щоденно проповідував в училищі якогось Тирана. Це тривало майже два роки, так що всі жителі Асії слухали проповідь про Господа Ісуса, як юдеї, так і елліни. Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси із його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів почали призивати ім'я Господа Ісуса над тими, що мали злих духів, говорячи: «Заклинаємо вас Ісусом, котрого Павло проповідує». Це робили якісь семеро синів юдейського первосвященика Скеви. Але злий дух сказав у відповідь: «Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто